Доброго дня вам! З вами я, Любов. Я рада вітати вас. Не виходила на зв'язок, не знімала відео три дні, мабуть. <clears throat> Вирішила дати відпочинок і вам, і собі. У нас, я хочу вам сказати, такого підбадьорення, чи навіть не знаю, в таких обставинах, яких тепер Україна і взагалі центр України, який жах люди переживають. Хочеться вас підбадьорити, що все колись закінчиться. А зараз ось вийшла, тому що трішечки почала працювати на городі. Після дощу так гарно все прополюється і проривається. Потім вирішила все-таки вам ще показати трішечки. Дивіться, гортензії вже викинули свій цвіт. І лілії скоро будуть. Навіть <clears throat> посадила ромашку рожеву таку. А вона чомусь така була довго-довго в'яла була, не хотіла приживатись. Але після дощика пішла. І дивлюся, білі ромашки вже скоро розквітнуть. Всі квіточки, які я садила, все росте нормально. Показувала вам троянду, з поляни побризкала, вона захворіла, згоріла була, а тепер ось вона відходить, але відходить вона не така, як була раніше. Все-таки щось з нею не так, тому що вона не біла, а ось якогось такого кольору цікавого. Котик тікай, бо наступлю тобі на хвостика і будеш тоді мати неприємності. Якогось такого вона кольору не білого, не то рожевого, якась така, вона така не була, це не її колір. Піони, на, на жаль, дуже швидко відквітають, дуже-дуже-дуже. Середня така рожева, дуже гарна. От, але вона так швидко, прям швидко, дуже швидко. Ця ось така гарна, гарна, така велика, ось вона також світленького кольору, така вона. То ця ще квітує, а ця дуже швидко, не встигли намилуватися нею. Дощ її прибив. Зато ось така красуня розквітає. І клематіси, клематіси, клематіси в цьому році, як ніколи. І вже мені Вже мені заказали мене три підряд отакі, такого бордового кольору. То один я віддам, а мені дадуть біленький. Ось так, а також є синенький, гарний такий. І рожевий, і новенький, новенький, пускай ніколи таких не було. На підвіконні у кашпо ростуть, у цих контейнерах квітують калачики. І тут і трояндочки відходять, і попринімалися всі астрочки. Ой, трояндочки вже пуп'янки викидають. І навіть такий здоровий мак, у мене їх було дуже багато, а зараз зовсім мало їх, але викидають квіт. Тут вони в мене. Ось тут декілька штучок таких. Але вони теж квітнуть і дуже-дуже швидко. День-два і все. День-два і все. Швидко не встигаємо намилуватися. Трояндочки я лікувала, показувала вам. Ось то вони так гарно розквітають. Віримо, що їх буде багато. І ось що я на даний момент роблю. Це отут на бурячку. Я вже прорвала. І там на моркві прориваю кріп. Його дуже багато після дощу. Дивіться, який він гарний. Його дуже багато. Тому я кріп вириваю і буду вже остаточно проривати буряк. Ви дивіться, який він гарний. Він один одному не заважає, бачите? Він на такій відстані. То я можу його так і залишити. Ось. Тому що я, коли варю борщ, я виливаю, вириваю молоденький бурячок, отакий навіть, отак. І з листячком його подрібнюю в борщик. Але тут у мене росте і перчик, і от щоб перчик звільнити, то я біля нього повириваю. Ось, бачите, дивіться, ось росте бурячок і ось росте перчинка. Мені треба буде її звільнити і зараз повиривати бур'ян, поки він гарно виривається. Візьму ящичок. І ось дивіться, у мене було дуже багато петуній в минулому році. Вони в мене росли ось тут. Але в цьому році їх тут немає. Я чомусь вирішила, що їх і не буде. Але вони ось тут, по буряку. Тому треба, як буду виривати цей, їх повириваю і пересаджу їх в інше місце. І ось там у мене кріп на моркві, то теж треба вирвати кріп, щоб не заважав. І подивитися, десь треба прорвати трішечки моркву. Ось так, і там по огірочкам є, в мене є що робити. Ось в мене, де полуниця була раніше, і вона йде, і я її тут не виривала, залишила. То це тільки тут у нас у полунички декілька штучок, може, ми і скуштуємо. Я там десь в одному місці бачила, вона навіть такого рожевого кольору вже от поспіє. Але ж їх дуже-дуже-дуже мало. Ну, ми вирішили, що якби була картопля, огірочки з помідорами, полунички вже можна купити собі кілограм. Тут квіточки квітують всі гарно.
Тут спереді в мене були вазони. Один вазон поїхав разом з гостями. Вазон такий був повен самосійок, петуній самосійок. То я подарувала його, там людей немає зовсім. То я подарувала. А ви мені так і не відповіли, що це за рослина. Сама собі росте. Я навіть не знаю, що це за рослина. Може, хтось знає, напишіть. Ось черенкувала петунії, обривала петунії верхівочки і черенкувала їх. І вони гарно прийнялися, прижилися. Отак зараз мені треба їх полити, щоб вони прижились. Із коліусів я три черенкувала три, тільки один прижився, але все рівно росте. Ось так якісь тут квіточки ще чомусь сидять, не, не живуть і не дохнуть, але живуть. Сьогодні хочу тут на цій огіречній грядці теж вирвати весь кріп, він уже заважає, і прополоти траву. Трава тут у нас така росте, ось така рязка, на неї кажуть коврик. Ось така, дивіться. Кажуть, вона дуже корисна, але ми її не їмо. Ось така, дивіться. І сапати тут неможливо. І місця мало, тому все треба ручечками, все попроривати. І ось почали ті огірочки, які не сходили. Поряд уже величенькі, а ці не сходили. А тепер почали сходити і ось тут. Тому треба все це вивільнити мені. От, і вирвати кріп, щоб дати волю. Ось так. Отака щоденна робота, яка безкінечна. Ось дивіться вже, які тут огірочки. Ось крупнішенькі, тут дрібнішенькі, тут теж ось такі гарненькі. Ось дивіться, ми садили з вами. Коли садили, тільки в ямках, залишала ямки. І тут залишилося місце для того, щоб підсипати. І я підсиплю. Ось дивіться. Тут, де садили, гляньте, сиділи, сиділи, а тепер пішли. Садили в один день. І дивіться, цей вже який. І одного сорта, і в один день, і в одну землю. Ось так. Є більші, є менші, різні. Ось так, а в теплички я сьогодні ще не заходила. Огірочки вже ось такі висять, вже їх багато. Треба поливати, включити капельку, щоб їх всі полити. Огірочки почувають себе добре. Тут ось якийсь сорт, якийсь, не знаю, який сорт, але дивіться, пучок, бачите, які три огірочки. Три, воно, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, бачите, ось там по два понав'язувалось.
Треба дати їм сили, щоб вони росли. Вириваємо потрішечки салат, щоб він вже не заважав. І вже він в стрілки йде. Ось так. Тут помідорчики викидають цвіт. От, треба їх теж буде підживити. А підживити їх треба буде борною кислотою, для того, щоб цвіт, який викидається, щоб він зав'язав плоди. Он вже на тому, дивіться, вже цвіт є. Ті взагалі, дивіться, які високі вже. Які височезні. Вже сьогодні, якщо вспію, то сьогодні, а ні, то завтра буду їх підв'язувати. Ось така. Теж кріп я трішечки залишила, але треба виривати і там. <clears throat> Так, тут синенькі гарно розвиваються. Все добре, десь ми з вами робили китайський метод. Подивитися. Ось, дивіться, як гарно пішов це, що я зривала, зрізала пеньочком, робила. От. А це, це, що я зрізала і верхушечку посадила. Дивіться, геть нормально вона себе почуває. І дивлюся, оце, що зрізали під корінь, він живий, воно пускає такі малесенькі корінці. Цей огірочок не, не зрозуміло чому, якийсь він такий слабенький, є на ньому і в'язі, але він чомусь слабенький, не зрозуміло чому. От я з нього повриваю. Ось така робота кожного дня. Треба сьогодні поливати, тому що в теплички дощик не йде. Картопля вже починає цвісти. Вон там бачу біленький цвіт і, і такий якийсь бусковий, лиса або синяглазка квітує. Так що морква, оця морква наша, яка у клейстері. Кому ще не зрозуміло, ось показую, проривати її не буду і не проривала, проривати не буду, тому що не потрібно. Ось так, дивіться, який гарний букет півоній. І моя улюблена клумба. Вчора приїздили до нас гості багато і здалеку. І одні, і другі, і треті. А сьогодні знову були гості. І всім так подобалася моя ця клумба на колесах.
Вона радує не тільки нас, а й тих, хто до нас приїздить в гості. І епопея з квітами не закінчилась. Я знову виписала квіти. Виписала по акції. Повинні скоро прийти. Треба буде купити здорові вазони, такі горщики, і землю. І я буду висаджувати ті, ті, що в ґрунті взагалі ростуть. Я їх висаджу для того, висаджу в вазони, для того, щоб потім їх восени занести в будинок. Ось таку здорову кучку. Я нарвала кропу, ще трішечки залишила. І тепер оберемо і наріжу на зиму. Тепер дивіться, обирати я буду до манюсіньких отаких, щоб зовсім не було цих стовбурців. Але стовбурці не викидайте. Чому? Тому що їх можна в окремий пакетик заморозити. І потім, коли будете вже закручувати огірочки, помідорчики, всі оці палички, оці всі стебельці, всі підуть до вас. Або якщо ви можете висушити на спецію теж, тому що найбільше смак і аромат не в оцих стеб... листочках, а саме в оцих стебельцях. І якщо у вас кріп вже, ви бачите, що нападає тля на нього, він вже викинув цвіт, вже майже-майже там зонтики розкриються, але час такий, що нападає тля. Виривайте і не бійтеся. Обрізайте оці грязні коріння. Коляня приїхав, собачка почув хазяїна. От, обрізайте ці грязні корінця, а оце з оцим усім отак на такі величенькі шматки розрізайте і заморожуйте. І він буде ще ароматніший, ніж свіжий. Так що, так, сезон заготовок продовжується.